Вітаю, друзі! Вчора було багато запитань стосовно ефірних олій після історії про ефірні олії. І сьогодні я вам трошечки дам відповіді. Насамперед, скажу, що я користуюся ефірними оліями doTERRA. На сьогоднішній день вони є для мене найкращими, я бачу від них стійкий видимий результат, є абсолютно безпечними у використанні. І безпечно мені їх рекомендувати, тому що на упаковці чітко сказано, яку ефірну олію можна вживати, яку не можна вживати. Тобто я безпечно рекомендую людям, і я знаю, який буде результат в тому чи іншому випадку. Прогнозований. Це мене цілком влаштовує. Що стосується сьогоднішнього ранку, то мені дуже добре допомагає така є суміш у нас адаптів. Дуже швидко допомагає адаптуватися. Власне, є і назва адаптів, дуже її люблю, вона надзвичайно приємна. Ця суміш дуже приємна, вона така на сприйняття легка і дуже легка у застосуванні, тому що це вже є готова суміш в ролері. Просто наношу на і так як парфум. Дуже гарно пахне, дуже прям. І швиденько організм адаптовується до тієї чи іншої ситуації з мінімальним стресом і з мінімальним якимось потрясінням для організму. Так що можна її використовувати. Є ще суміші власні, які я створюю, але я вже підбираю під запит, наприклад, є такий пристрій, де можна виміряти певний пристрій, називається Айтові, і він вимірює певний там ступінь тривожності людини, і автоматично підбираються ефірні олії, з яких створюється ця суміш, і вже людина собі під особистий запит можна так зробити і підібрати людині, створити власний парфум. Дуже гарна практика, є дуже гарні результати в мене, в людей, в оточуючих, всіх знайомих. Користуйтеся, використовуйте і будьте здорові. Далі по ефірних оліях я вже далі буду розповідати в історіях, які я використовую ефірні олії, які зранку процедури можна робити, щоб дуже швидко організм пробудився, ви проснулися і гарно себе почували впродовж всього дня. Будьте здорові, бережіть себе.